Скільки врешті-решт живе картридж? Середній термін життя картриджу – це 2 тижні. Але це не означає, що це гарантійний термін життя. Він може вам слугувати місяць часу, а може і декілька днів. Що саме впливає на цей термін життя картриджу? Сама рідина, звичайно, може впливати, але не вся і не завжди. Частіше всього зменшує термін життя картриджу рідина зі смаком випічки, карамелі, ментолу або тютюну. А так само на термін життя картриджу впливає температура навколишньої середи. Коли холодно, взимку рідина стає більш густішою, складніше просочується всередину вашої бавовни, яка знаходиться в картриджу, і ви можете зловити гаріка швидше. А влітку, наприклад, рідина стає більш рідкішою, і за рахунок цього може почати швидше витікати з картриджу, і його так само треба буде замінювати. Є дуже багато запитань по типу, чому я користувався минулим картриджем цілий місяць, і він в мене нормально передавав смак і не сильно протікав, а цей через 2 тижні почав давати гарік. По-перше, не всі девайси рахують кількість затяжок. От Vox VV2, наприклад, затяжки рахуються, але знову ж таки не всі люди звертають увагу на цю кількість затяжок. Ви можете, наприклад, в один день зробити 200 затяжок, а в інший день зробити 1200 затяжок. Це вже зменшує срок життя картриджу. Для прикладу, ви цілий місяць користувалися і кожен день робили по 200 затяжок, а потім зробили 1200 і, грубо кажучи, мінус 6 днів життя картриджу за один день користування. Це вже дуже суб'єктивно, тому що і в деяких моментах може бути, що роблять по 1000 затяжок кожен день, і картридж живе місяць. Для того, щоб ваш картридж слугував якомога довше, треба виконувати купа різних правил, які на початку здаються дуже складними, а надалі ви їх робите на автоматі і не звертаєте на них увагу. Треба правильно заправляти картридж, тому що його, якщо заправити неправильно, наприклад, відкриваєте резинку, заправляєте, забуваєте довгий час закрити резинку, потім закриваєте, втрачається оцей от натягувальний ефект, і рідина починає витікати. Ще момент, якщо ви заправили рідину і одразу почали парити, ви ловите якийсь мікрогарік, це все зразу мінус 50% терміну життя картриджу, якщо взагалі не кінець картриджу, тому що суха бавовна, вона підгорає, вона стає такою плотною і вже потім вона навряд чи буде передавати смак нормально. Якщо вона і почне плюс-мінус давати нормальний смак, вона довго не проживе. Так само, коли ви заправляєте, треба звертати увагу на носик і не впирати його всередину в шахту, от саме в ватку, яка знаходиться всередині картриджу. Якщо конструктив вашого картриджу передбачає видимість цієї ватки, а частіше всього її видно і в неї можна вперти носик. Також не можна заряджати девайс потужними зарядними пристроями, тому що частіше всього цей зарядний пристрій нагріває ваш девайс Девайс тепло передає рідині, рідина починає нагріватися і починає витікати всередину. Так само, якщо ваш девайс дозволяє виставляти потужність, звертайте увагу на рекомендовану потужність, яка написана завжди на картриджу. Наприклад, у мене тут знизу написано 12-16 Вт. Не більше, не менше. В цьому діапазоні треба виставляти. Тому що якщо ви будете ставити занадто низьку потужність, то ви будете затягуватись, рідина не буде встигати випаровуватись, і ви будете цю рідину просто пити, або вона буде витікати вниз. Якщо ви поставите занадто високу потужність, рідина просто не буде встигати поглинатись всередину, і ви зможете зловити гарік так само дуже швидко. Тривалість вашої затяжки, тобто от сам процес затягування, він так само впливає, тому що якщо дуже сильно затягуватись, нагадую, можна зловити гарік, якщо дуже слабо затягуватись, то можна почути булькання і потім ви цю рідину будете пити, але це індивідуально, пояснити це дуже складно. І так само влітку, будь ласка, не тримайте девайс на відкритому сонці, щоб він сильно не нагрівався, взимку тримайте девайс так, щоб у нього не було сильних перепадів температури, і буде вам щастя. І ще момент, коли набори, наприклад, у вас набор, рідина, яку треба замішати, головне її правильно замішати повністю в правильних компонентах. І кожен раз, коли ви заправляєте, навіть якщо це не набор, його перед використанням треба всколихати, тому що іноді вона розслаюється трошечки, і треба смішати компоненти пропіленгліколю, гліцерину, ароматизатору для того, щоб все було в балансі, тому що це так само впливає на термін життя картриджу. Виглядає все дуже складно, але насправді все дуже легко.